Я пізнаю світ, урок 75, тиждень 9. Тема «Підготовка до самостійної роботи з астрономії. Способи розділення сумішей, фільтрування». На початку уроку перегляньте відеолист від Центаврика.
Добрий день, друзі! На часі перевірити наші знання з астрономії. Підготуймося до перегонів як слід. Пригадаймо, що ми знаємо про небесні тіла, сонячну систему і земну кулю. А ще дізнаймося більше про способи розділення сумішей.
Відкрийте сторінку 11 у підручнику, пригадайте та запишіть пропущене. Унаслідок обертання Землі навколо своєї осі відбувається зміна так, дня і ночі, а через нахил земної осі й обертання Землі навколо Сонця відбувається зміна пір року. Дуже добре. Оберіть правильну відповідь. За який період Земля зробить 3 повних оберти навколо своєї осі? За 72 години, за 3 роки, за 30 діб. Так, Земля зробить 3 повних оберти навколо своєї осі за 72 години, тобто за 3 доби. А за який період Земля робить 3 повних оберти навколо Сонця? Так, Земля робить 3 повних оберти навколо Сонця за 3 роки. Розгляньте рисунок та виділіть назви територій, де бувають полярна ніч і полярний день. Так, полярна ніч і полярний день можуть бути у холодному тепловому поясі. А скажіть, у якому тепловому поясі чітко виражені 4 пори року? Молодці, у помірному тепловому поясі. Сторіночка 12 у підручнику. Розгадайте кросворд та запишіть По горизонталі. 1. Велетенське розжарене кулясте небесне тіло, що випромінює світло і тепло. Молодці, це зірка. 6. Світлове явище – спалах, що виникає, коли метеороїд горить у повітряній оболонці Землі. Молодці, це метеор. 9. Газова оболонка планети. Чудово! Це атмосфера. 10. Небесне тіло, що впало на поверхню Землі з космосу. Так, це метеорит. 11. Велике кулясте небесне тіло, що обертається навколо зірки. Молодці, це планета. 12. Мале небесне тіло, розміри якого не перевищують 1 кілометр. Так, це метеороїд. Тепер по вертикалі. 2. Наука, що вивчає рух, будову, походження і розвиток небесних тіл. Молодці, це астрономія. 3. Велике скупчення зірок. Чудово! Це галактика. 4. Утворення з льоду, пилу й каміння, що обертається навколо планети. Молодці, це кільце. 5. Мале небесне тіло, що рухається навколо Сонця витягнутою орбітою. Так, це комета. 7. Мале небесне тіло діаметром від 1 до 1000 кілометрів, що рухається орбітою навколо Сонця. Чудово! Це астероїд, а найвіддаленіша від Сонця планета? Так, це Нептун. Перегляньте відеофрагмент, який моделює космічний простір.
Чудово! А рух яких малих небесних тіл зображено у відеофрагменті? Так, це астероїди. Пригадайте, для того, щоб розділити суміш, потрібно так, виділити з неї чисті речовини. На сторінці 13 прочитайте навчальну одиницю та дізнайтеся, що ж таке фільтрування та фільтр. Фільтрування – це спосіб розділення суміші шляхом пропускання її крізь фільтр. Фільтр – це пористий матеріал, крізь який просочується рідина чи газ, але не проникають частинки твердої речовини, яку містить суміш. Поставте відео на паузу, прочитайте ще раз навчальну одиницю та відтворіть її із пам'яті. Чудово! Попрацюйте на сторінці 13 із таблицею та прочитайте пояснення до рисунка. Розділення суміші фільтруванням. Які суміші можна розділити? Суміш рідини і твердої речовини, що не розчиняється в рідині. Наприклад, вода і пісок, вода і глина, вода і крохмаль, вода і тирса, сік з м'якоттю, кава тощо. Суміш газу і твердої речовини, наприклад, повітря й частинки пилу, сажі, піску тощо. Застосування фільтрування в побуті й техніці. Фільтр для води, кавоварка, пилосос, респіратор, медична маска, кухонна витяжка тощо. Фільтр не пропускає частинки, розмір яких більший за розмір пор. Для фільтрування можна використовувати спеціальний папір, тканину, марлю, вату тощо. Подумайте та запропонуйте спосіб отримання соку без м'якоті.
Чудово! Перегляньте відеофрагмент та скажіть, фільтрування якої речовини в ньому зображено. Скажіть, будь ласка, фільтрування якої речовини у відеофрагменті зображено? А за яких обставин можуть знадобитися навички фільтрування води? Чудово! Попрацюйте як справжні науковці та виконайте практичну роботу. Мета – навчитися розділяти суміш способом фільтрування. Обладнання та матеріали: вода, пісок, дві прозорі склянки, пластянки, чайна ложка, лійка, паличка, фільтрувальний папір, серветка, ватний диск, вата, марля. Хід роботи. 1. Приготуйте суміш з води, половина склянки і піску, 2 чайні ложки. 2. Залиште суміш на кілька хвилин для відстоювання. 3. Уставте лійку в порожню склянку. Покладіть у лійку фільтр, складений конусом папір, ватний диск, вату, марлю, згорнену в кілька шарів. Обережно вилийте воду в лійку за допомогою палички. Спостерігайте, яка речовина залишилася на фільтрі, а яка пройшла крізь нього. Поставте відео на паузу, виконайте практичну роботу, сформулюйте висновок та запишіть пропущене. Молодці! Чудова робота!